Напередодні випуску ста шістнадцяти учнів у Південноукраїнському професійному коледжі відбувся профорієнтаційний захід «День кар'єри». Його головним партнером, як і в попередні роки, виступила Південноукраїнська АЕС – провідний роботодавець регіону. Під час заходу майбутні випускники мали змогу особисто поспілкуватися з керівниками підрозділів АЕС, поставити запитання про умови роботи, кар'єрні перспективи, соціальний пакет та специфіку виробничих процесів.
Більшість на сьогоднішній день завдяки адміністрації Південноукраїнської атомної станції в нас фактично всі професії, які на сьогоднішній день ми готуємо, проходять практику на підприємстві. Електромонтер з ремонту та обслуговування електростаткування, електрозварник ручного зварювання, електрозварник на автоматичних, напівавтоматичних машинах, слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Це фактично самі такі основні професії, які ми на сьогоднішній день у нас є, проходить навчальний процес.
Представники АЕС не лише відповідали на запитання учнів, а й обговорювали з адміністрацією коледжу нові можливості співпраці. Зокрема, йшлося про швидку перепідготовку та сертифікацію незайнятого дорослого населення. Це люди, які хочуть працювати на енергетичному підприємстві і мають практичні навички у професії, але потребують документального підтвердження кваліфікації.
Інколи приходять люди, які, в принципі, бажають працювати, у їх є певна освіта, але потрібні деякі документи, тобто є знання, але нема документального підтвердження. І от певні моменти ми якраз сьогодні обговорювали з керівництвом коледжу, що вони готові надавати такі послуги для громадян. А нам це цікаво як працедавцю з точки зору, тому що ми таким чином беремо досвідченого працівника, який здобув документальне підтвердження своїх знань і досвіду, і це недовго, це зрозуміло по часу.
Матеріальна база закладу конкурентна, у чому гості Південноукраїнського професійного коледжу пересвідчилися під час екскурсії навчальними аудиторіями. Випускники мають доступ до СТЕМ-лабораторій сучасного центру зварювальних технологій, а вже у дві тисячі двадцять п'ятому році заплановано відкриття нової майстерні для учнів, що навчаються за фахом слюсар з ремонту контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Саме такі умови, на думку представників ПАЕС, створюють міцну основу для професійної підготовки молоді. Начальник цеху зварювання Олександр Шульженко підкреслив, що якісне навчання має продовження вже безпосередньо на виробництві, у формі практики, наставництва та зростання.
На Південноукраїнській АЕС доволі потужний цех зварювання. Все серйозно. Ті, хто були у нас на практиці, бачили.
Як у нас все там проходить, яка у нас організація. І е, хотів би вам сказати, що коли працюєш на станції, привикаєш до цієї дисципліни, ти тоді і в биту інший чоловік, інша людина, більш дисциплінована, більш серйозна. Тому принесе ця робота вам не тільки на самому підприємстві, а і, і, і тільки гроші чи соціальний пакет, а також для вас як для особистості.
За статистикою, кожен п'ятий працівник ПАЕС колись вчився у Південноукраїнському професійному коледжі. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році на підприємство було працевлаштовано дев'ятнадцять випускників цього навчального закладу за технічними спеціальностями. День кар'єри вкотре довів – системна співпраця освіти та промисловості – ключ до формування професійної молоді, здатної забезпечити енергетичну стабільність держави та перемогу України.